І з нами на зв'язку Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ. Пане Сергію, чи ви з нами?
Так,
Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучаєтесь.
навзаєм вітаю.
Одразу хочу запитати у вас, не знаю, чи це ваша зона відповідальності, але мушу перепитати. Військові українські звільнили населений пункт Благодатне на Донеччині. Це 68-ма єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Скажете нам щось по цьому, чи чекаємо інших офіційних повідомлень?
Ну, я думаю, що незабаром мої колеги ще офіційно підтвердять, але це наші сусіди. І так, це місце, ми зізванилися, цей населений пункт звільнений.
Угу. Ви не можете поки що деталізувати, що там відбувалося?
Ну, це не моя зона відповідальності, це буде некоректно.
Я зрозуміла. Ну, тоді будемо чекати.
Я просто знаю, що це так, і я думаю, що колеги розкриють всі деталі.
Угу. Так, я думаю, що найближчим часом у нас з'явиться більше інформації, тому глядачам одразу повідомимо про це. Говоримо про Бахмутський напрямок. Днями ми повідомляли в наших ефірах про просування українських військ, зокрема на 1,2-1,4 кілометри. Бахмутський напрямок. Скажіть, будь ласка, можемо говорити про які успіхи наших військових станом, ну от фактично на кінець тижня?
Ну, ви праві, там щодоби відбувається бойова робота. Іноді, як ми тут же повідомляємо, коли є певні успіхи. Тут головне, важливо пам'ятати, що ми там не здійснюємо велику наступальну операцію. Ми там діємо силами і засобами, які у нас там є, і якими ми проводили і проводимо оборонну операцію вже багато місяців, успішну оборонну операцію, адже вона не дозволила прорвати наш фронт там і знищила багато противника, про що зазначили багато західних джерел, і в першу чергу фактично позбавила боєздатності цю злочинну організацію Вагнера, яка змушена була тікати. Тому ми там, коли користуючись тим, що ворог зараз дещо послаблений за рахунок ротаційних заходів, за рахунок того, що новітні підрозділи, це піхота і повітряно-десантні підрозділи, заходячи, вони проводять рекогносцировку місцевості, вони проводять злагодження між собою, вони вивчають, там, займають позиції. Ми вдарили по них, б'ємо по них і в тому числі контратакуємо і просуваємося в першу чергу по північному, південному флангу. В деталях до метра це вже можна буде сказати дещо пізніше. На сьогодні можна сказати, що ми щодоби наносимо по ним враження. І фактично, якщо взяти втрати за сьогоднішню добу, це 92 вбитих і 164 поранених окупанта. Один потрапив в полон. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що змінилися підрозділи, втрати ми наносимо їм приблизно такі ж в районі 100 людей летальних втрат на Бахмутському напрямку щодоби. Хоча зіткнень було б менше, це 5 боєзіткнень, але за рахунок сумарно, за рахунок ударів по ним артилерією і іншими засобами ураження ми досягаємо цього. Ворог також намагається чинити, особливо де ми ведемо контратаки, опір потужний, наносить по нам удари, 280 ударів артилерією і реактивна система залпового вогню він здійснив за цю добу, а також 7 нальотів. Крім особового складу, ми знищили на цьому напрямку 2 танки, бойову машину піхоти, бойову машину десанту, бронеавтомобіль, 2 безпілотних апарата, протитанковий ракетний комплекс, протитанкову гармату, один склад з боєприпасами і 3 вантажівки, які підвозили ці боєприпаси.
Враховуючи те, що ми маємо певні просування і, вочевидь, будемо їх мати, чи фіксуєте ви, що ворог підсилюється якимось чином, чи надсилаються на вашу ділянку якісь додаткові сили, можливо, техніка, якої раніше не було, а зараз вона останніми днями з'явилася?
Ну, так, для них Бахмут дуже важливе питання не виключно з військової тематики, а ще й іміджової, пропагандистської. 10 місяців вони до кінця так і не змогли взяти цю вже героїчну наше місто фортецю. І розуміючи, що зараз втратити його, це було для них вже, можливо, перебільшенням ліміту принижень. Відтак вони туди кидають, використовуючи сталу практику радянських і потім уже російських часів, коли вони на всі кризові моменти кидають свій десант. Тому в районі Бахмуту і взагалі в нашій зоні, не тільки Бахмуту, а й далі в район Луганської області, вони більше двох дивізій, крім піхоти, вони ще більше двох дивізій повітряно-десантних підтягнули. Тому що це така практика. Там, де важко, вони завжди використовують десант як швидку допомогу.
Угу. Угу.
Проте ми знаємо ці підрозділи. Ці підрозділи були в боях від початку вторгнення. Вони зазнали значних втрат. Як правило, це вже другий, третій склад цих бригад. Багато їхніх навіть командування там на рівні начальника штабу, заступника були знищені або поранені. Тому так, це підготовлені підрозділи відносно, так вони, скажімо, на фоні багатьох інших їхніх підрозділів доволі якісно підготовлені. Проте і зустрічають їх наші загартовані, опалені вогнем воїни, і в яких, на відміну від ворогів, мотивація на порядок більше, адже звільняють вони рідну землю.
Угу. Що ви скажете, як ворог на Сході зараз авіацію застосовує?
Вони застосовують авіацію, це в першу чергу, якщо брати за цю добу, 7 разів вони використовували на Бахмутському напрямку, 16 на Лимано-Куп'янському. Це використовуються штурмові літаки Су-2, типу Су-25, як правило, і армійська авіація, ударні гелікоптери, це може бути і Мі-8, Мі-24, Мі-28 або Ка-52.
Угу.
Застосовуються всі ці типи авіації, як правило, однотипно, це Використання некерованих ракет, скобрування вони наносять і намагаються якомога швидше покинути нашу зону зіткнення, тому що доволі потужно розвинути у нас всі засоби ураження протиповітряного від звичайних автоматичних гармат зенітних до протитанкових переносних зенітно-ракетних комплексів типу американських «Стінгер» чи радянських «Стріла», а також типу польських «Перун», наприклад. Вони і, само собою, навіть такі радянські комплекси вже рухомі, як «Оса» чи «Стріла-10», вони хоч і доволі старі, проте наші зенітники знають їх ідеально і, в принципі, не дають, як правило, не дають ворогу шансу піти. Тому вони, нанісши удар, намагаються швидше втекти. І якщо так глобально говорити, то найбільш дошкульними речами зараз є це артилерія і ракети. Тому це справді великі, вони в доволі великому об'ємі це використовують, і воно відчутно. Із нового це дрони «Камікадзе» «Ланцет», які справді це нове в їхньому, ну, вже багато місяців, але те, що із нового вони почали використовувати, і справді воно може нанести серйозну шкоду. Проте і наші воїни вже намагаються виробляти тактику знищення їх. І за цю добу був на Лимано-Куп'янському напрямку був такий своєрідний рекорд: 12 цих ланцетів вдалося знищити за добу.
Угу. А як ви загалом оцінюєте ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку?
Ворог намагається вже багато тижнів підряд там атакувати, і що головне, безуспішно. І щодоби зазнаючи втрат, але і там він використовує багато артилерії, 536 разів, фактично майже вдвічі більше, ніж на Бахмуті. Він використовує, як я казав, 16 самольотів, 9 боєзіткнень відбулося, коли ворог намагався штурмувати наші позиції. Проте зазнав втрат, 48 окупантів знищили, 101 поранили, знищили 3 танки, бойову машину піхоти, БТР-80, 2 міномети, як я вже казав, 12 дронів «Камікадзе» і польовий склад з боєприпасами.
Угу. Що ви скажете наостанок, пане Сергію? Може, таке воно філософське, але українці про це говорять. Чи відчуваєте ви, хлопці військові на передовій, ну, що слабше оборона ворога? Це перше питання. І друге, чи є та паніка, про яку ми дуже часто говоримо в ефірах, про те, що ворог панікує? Чи не варто так говорити і не варто недооцінювати противника от саме на нинішньому етапі війни?
Ну, у нашого командувача, генерал-полковника Сирського, це є одна така визначальна риса, він прагматик такий до мізка кістей, знаєте, він такий кісток, в нього дві визначальні речі – це планування і аналіз. Тому, коли ми детально аналізуємо ворога, не перебільшуючи його плюси і не зменшуючи, а реально використовуємо всю шкалу, щоб оцінити його, кожен підрозділ, тоді у нас даються вдале планування і відтак після нього бойові дії. Тому ворог, він не є суперсильний, це не є якісь там ні друга армія світу, і, напевно, навіть може і не сьома, і не десята, але вона доволі масова, у них ще багато озброєння. Тому це той ворог, якого можна бити, але не розслабляючи, зберігаючи єдність, зберігаючи підтримку Збройних сил і тримаючи надалі таку єдність і взаємодію, і навченість, і патріотизм, і мотивованість, ми його розіб'ємо. Це буде не якийсь там легкий похід, це буде важка бойова робота, але нам це по силам, адже ми українці.
Це точно. Ну, віримо в суперсилу наших військових. Дякую вам за те, що інформуєте. Вітання усім хлопцям і подяка за їхню роботу, і дівчатам так само.
Дякую.
Сергій Череватий був з нами на зв'язку, речник Східного угрупування військ.